Ну що, олімпійці, напруга зростає, я відчуваю це. Наступне завдання — майстер переговорів. А, моделюємо ситуацію.
Саныч, вибачте, документи ті, що вчора просили.
О! Привіт, кохана. Ми подружжя айтішників. Моя дружина хоче заміський будинок, а я мрію про двокімнатну квартиру. Запропонуйте нам ідеальний варіант, який задовольнить нас обох. Марічка, почнемо з тебе. В тебе двадцять секунд, час пішов.
Шановні айтішники, у мене для вас є чудова пропозиція – двоповерхова квартира. Це три кімнати і простір будинку. На першому поверсі у нас величезна вітальня, де ви можете приймати своїх колег та друзів. Поряд стильна кухня, де ваша дружина може готувати свої кулінарні шедеври. А на другому поверсі у нас дві кімнати: затишна спальня та в майбутньому, можливо, офіс, дитяча чи гостьова. Це оптимальне рішення, яке дає вам комфорт квартири і простір будинку.
Двоповерхова квартира? М, цікаво. Цікаво. Назаре, тепер твоя черга. двадцять секунд, пам'ятай. Час пішов.
Шановні клієнти, я прекрасно розумію вашу дилему. Квартира чи будинок – вибір достатньо важкий. Моя пропозиція – таунхаус. Це ідеальний компроміс. Ви отримуєте повноцінний трикімнатний будинок сто двадцять квадратних метрів з власною територією. Попереду паркомісце для двох авто, позаду власна зона барбекю. Для вас критично важливий інтернет. Таунхаус знаходиться в зеленій зоні покриття усіх основних провайдерів. Також він попадає в зону всіх доставок міста. Ви отримаєте автономність будинку і зручність, що ідеально підходить під ваш стиль життя.
Що ж, неймовірно. Ми тільки що почули ідеальне розуміння потреб айтішників. Назар, це справжній експертний підхід. Який у нас рахунок?